триста вісім, Лос Колорадос, Еполец, Ірена Карпа та Танок на Майдані Конго на одній сцені. А ми разом з ними. Ми в Тернополі на фестивалі «Файне місто».
Стрибати високо, як тільки можемо.
Першим запалив фестиваль ужгородський гурт триста вісім. Хедлайнерами головної сцени стали Скрябін та Танок на Майдані Конго. Також відіграли О.Торвальд, Ролікс, Лос Колорадос, Ірена Карпа та багато інших.
Особливість фестивалю – це гурти з Європи, це будуть гості з Італії, гості з Швеції. Понад сорок гуртів у нас виступить, гурти зі всієї України представлені.
Цього разу фестиваль розкинувся на території міжнародного аеропорту Тернопіль. Це дозволило вмістити велику кількість гостей у наметовому містечку.
Ми тернопільські, приїхали з Тернополя, з мікрорайону БАМ. І дуже весело, принаймні, дуже класний фестиваль. Мені здається, недаром ми тут проводимо два дні і, надіюсь, це буде дуже весело. Дуже класних гуртів багато і взагалі атмосфера дуже класна, дуже багато людей.
Багато людей з різних міст, і тому дуже весело, дуже велика компанія збирається ввечері.
Метою заходу стало об'єднання музикантів з різних куточків України. До того ж, гостро поставало питання доцільності проведення фестивалю у нелегкі для країни часи.
Дуже добре, що є фестивалі. Я чула, що цього року менше людей почало на них приходити, але з іншого боку, я не прихильник того, щоб будь-що відміняти, тому що дуже багато серйозних трагічних подій зараз відбувається, і такі речі, як фестивалі, вони дають нормальний такий заряд енергії.
Зважаючи на ситуацію в країні, організатори вирішили віддати частину зібраних коштів на потреби військових.
Людям треба слухати музику, щоб гарну музику, якісну музику, щоб відволіктися від всяких різних буденних справ і так від тої війни.
Наступного року організатори планують розтягнути фестиваль на три, а можливо й шість днів.